Добрий день, вас вітає Журавлі Ньюс, і сьогодні в студії я, Тимошова Мар'яна, та мій колега Гончарик Андрій.
Добрий день. Сьогодні коротко про головне.
Транспорт є важливою частиною життя студентів. Щодня студенти використовують різні види транспорту, і щодо їх обслуговування розкажуть нам далі наші кореспонденти.
Серед транспортних маршрутів Львова для студентів одним з найпопулярнішим видом лишається електронний транспорт. Наразі у місті працює 9 трамвайних ліній, серед яких найбільше чехословацьких вагонів та декілька сучасних українських. Не менш популярною є тролейбусна система, яка наразі налічує 10 маршрутів. У 2021 році послугами електронного транспорту скористалося майже 3 мільйони студентів.
Автобуси у Львові є важливою частиною міста. Щодня львівська система автобусів обслуговує сотні тисяч пасажирів, зокрема студентів, допомагаючи їм добиратися до їхніх навчальних закладів. Є декілька особливостей львівської системи автобусів. Про деякі з них зараз я вам розкажу. Перше – це впроваджена система електронних квитків, що допомагає студентам легко та безготівково оплачувати за проїзд. Друге – це коли є година пік, автобуси курсують частіше, ніж звичайно, що не створює такий натовп людей у автобусі.
Студенти не так часто викликають таксі, тільки тоді, коли їм потрібно швидко дібратися до свого університету, або тоді, коли настала пізня ніч, тоді, коли транспорти вже не приїжджають. Тільки 10% студентів обирають власний автомобіль або таксі.
Студенти можуть непогано зекономити за допомогою свого студентського квитка, а саме на подорожах у закладах харчування та на інтернет-платформах.
Однією зі знижок, які можуть отримати студенти при показі свого студентського квитка, є знижки у закладах громадського харчування. Вибачте, обіз'яна на фоні трошки скаче, не звертаємо на неї увагу, а продовжуємо наш репортаж. Багато закладів громадського харчування пропонують студентам знижки. При показі студентського квитка ви можете отримати знижку на акційні продукти у вигляді 10-20% на все меню.
Студентський квиток також надає знижки на електронні сервіси. Скажіть, чи користуєтесь ви їх?
Так, я користуюся знижкою на F2, а також на Google Преміум. А також я знаю, у мене користуються квитки тими самими сервісами, тож
Дякую.
Дякую нашим кореспондентам за інформацію. А зараз нам колега Мар'яна розкаже про наступний сюжет.
Годівнички є дуже важливою частиною для студентів. Саме там студенти можуть похарчуватися, провести свої вікна між парами та просто гарно провести час. Наші кореспонденти зробили невеличке розслідування, який ж з поверхів є найкращим. Саме тому ми зараз послухаємо їх.
Я знаходжусь на третьому поверсі їдальні Львівської політехніки. Тут є два просторих зали, які вміщають дуже багато студентів. За відгуками студентів, це найкращий поверх для того, щоб пообідати чи поснідати, і ми це можемо бачити по такій величенькій трошечки черзі. Вам можуть принести до столу гарячі страви, перші страви і гарніри, а салати, випічку і напої ви можете взяти зразу на касі. Скажіть, будь ласка, як вам їдальня Львівської політехніки?
Та все дуже смакує, дуже особливо смачні млинці з сиром, також піца на третьому поверсі дуже смачна.
Тепер ми знаходимося на другому поверсі їдальні «Годівничка». На відміну від першого поверху, другий поверх вміщає собі 250 студентів. Перший поверх вміщає від 100 студентів до 150. Меню їдальні складається з традиційно українських страв та деяких європейських страв. Тут є перші страви, другі страви, гарніри. В перші страви входять завжди борщі, супи. В другі страви входять всякі пюре, рис, гречка та гарніри. Можете сказати, будь ласка, як вам страва на другому поверсі?
Нереально крута їдальня. Найкраща на поверхах.
А що ви сьогодні брали на обід?
Картопельку подвійну, <laughs> супчик з грибами і узварчик. Це дуже смачно, не дуже дорого, коротше. Все окей.
Сьогодні ми знаходимося на першому поверсі їдальні Львівської політехніки. Щодня тут снідає та обідає велика кількість студентів та викладачів. Тому персонал кропітливо готується, щоб подати все в найсмачнішому та найкращому вигляді. Ми можемо побачити ось таке меню: салати, випічка, кава, напої, чай. Все, що ви забажаєте. Перші, другі страви також присутні у меню. Тут є ікони, що дозволяє студентам помолитися перед початком прийому їжі. Сьогодні студент першого курсу прийшов пообідати у їдальню Львівської політехніки. І я хочу в нього запитатись, чому саме перший поверх та чому такий вибір страв?
Перший поверх, тому що це перша цифра, перший. І ще не треба нікуди йти. Оце така страва.
А страви?
Ну, завжди беру собі борщик.
Побач.
Завжди, кожен день беру собі борщ, пюре, все.
Дякую нашим кореспондентам за інформацію. А наступний сюжет – це житло.
Багато студентів є приїжджими, і саме тому перед студентами стає вибір, чи обрати гуртожиток, чи винаймати квартиру. Більше про це.
Також аргументи для багатьох студентів переважають на користь квартири, навіть якщо це двохкімнатна квартира для чотирьох студентів. Але фактичним мінусом такого вибору є вартість квартири, особливо в студентських центрах, таких як Київ, Харків чи Львів. Вартість квартири навіть із співмешканцями обійдеться значно дорожче, ніж місце в гуртожитку.
У вас є можливість спокійно навчатися, аби вас ніхто не відволікав. Також ви можете ділити душ, кухню та туалет тільки зі своїми співмешканцями, звісно, якщо вони у вас є. Ви можете приходити до своєї квартири у будь-якій годині, незалежно чи то день, чи то ніч. У вас може бути свій особистий балкон, ваш особистий простір. Як говорять, за хороші умови потрібно платити.
Це Микола, і зараз він вам розповість про враження від гуртожитку, в якому проживає.
Перш за все, хочу повідомити, що проживаю тут вже 2 місяці. Це загалом все нові враження, нові знайомства і постійна зміна звичок, до яких звик. Потрібно налаштовувати побут самостійно, треба жити, якось уживатися з сусідами. І загалом від цього гуртожитку можна сказати, що враження тільки позитивні, і я дивлюся в майбутнє з щирою надією.
Дуже довгі роки ходили чутки про те, що студенти вірять в забобони. Проте наразі ця інформація не настільки поширена, як була колись раніше. Саме тому наші кореспонденти вирішили опитати як і молодих студентів, так і тих студентів, які вже давно випустилися з університету.
Скажіть, будь ласка, чи вірите ви в якісь забобони, такі як студентські перед сесією п'ятак під п'ятку, там ще якась штука?
Не. Значить, зразу треба, як кажуть, дивитися в корінь. Якщо мова зайшла про забобони, значить, це є гріх. Християнин не може вірити в забобони, які би вони не були. Значить, вірити в забобони – це є порушення першої з 10 заповідей Божих. Все.
Дуже дякую. Студенти, вчіться і не вірте в забобони. Зрозуміло? Дуже дякую.
Скажіть, будь ласка, чи вірите ви в якісь забобони перед сесією, типу там п'ятак під п'ятку, там з лівої ноги заходить?
Ні, зовсім.
Та що, ви ніхто не вірите? Ніхто не вірить взагалі. І ви не знаєте нікого, хто вірить.
Ні.
Я в шокі. Отак, бачите? <laughs> Бачите як? Отак от. Ясно, дякую вам. <laughs> Скажіть, будь ласка, чи вірите ви в якісь студентські забобони, типу п'ятак під п'ятку, чи там кричать щось в вікно, заходить з лівої ноги, отаке от всяке?
Студентські я не сприймаю забобони, а от тако якісь національні, ну, народні, от такі я вірю в забобони.
Це які?
Бо, наприклад, <clears throat> через поріг не можна нічого подавати, треба стати обов'язково.
Ага.
Ну, щось типу такому роді.
Ага, ясно. Дуже вам дякую. Чи вірите ви в якісь забобони?
Взагалі не вірю. Скільки тут вчуся, ні разу не було нічого такого.
Дякую.
Тільки частково в деякі, наприклад,
Це в які?
перекривати там усі дзеркала в домі, де хтось помер.
На цьому наш випуск новин добігає кінця. Дякую нашій команді за сюжет. До нових зустрічей.
До побачення та мирного неба!
Стає вибір, чи обрати гуртожиток, чи житло. Добре.
Так і тих студентів, які вже давно випустилися з університету.
Давно, це 50 лет.